Друзі, на ваше прохання, моє особисте відношення до переворотів, до захоплення Верховної Ради, до майданів і таке інше. Я вам скажу чесно, що отут все вже стоїть, хтось когось використає, хтось захопить владу. У нас є конституція, яку хоча б ми маємо дотримуватися, в нас є закони, хоча б яких ми маємо дотримуватися. Вони не дотримуються. Ну, я вас благаю, вони мають відповідати за це. Ми маємо дотримуватися. Тому березень місяць, друзі, березень, ось він вже на носі. Дасть Бог, ми все-таки дотягнемо до цього часу. Березень місяць, закінчується повноваження президента, закінчується повноваження Верховної Ради і всього, всього, всього. Тоді, будь ласка, вони стають простими людьми, простими, звісно, багатими, дуже багатими, простими людьми. <laughs> Ну, але все одно можна тоді вже їх і відловлювати. ТЦК зможе відловлювати, відправляти їх на фронт спокійно, згідно, знову ж таки, законодавства України і таке інше. Тому, в принципі, я думаю, дасть Бог все-таки. Ми 2 роки, бачите, 2 роки боремося, 2 роки це все йде, горе, втрати. Але я думаю, березень місяць має вирішити всі питання в законний спосіб. Вибори винести, хай їдуть за бугор або йдуть в армію. І все.